Сюда вставляємо ключик і включаємо водичку. Побігла вода. <laughs> Закриваємо.
Не раритет, а життєва необхідність. Водозабірні колонки, добре знайомі старшому поколінню, знову актуальні. Місцевий мешканець Петро бере тут воду вже тридцять п'ять років та має особистий ключ. Полтававодоканал під час блекауту оприлюднив перелік дванадцяти адрес з загальнодоступними резервуарами. Проте воду можна набрати не на всіх, як от на розі вулиць восьмого березня та Патріарха Мстислава. Тут хтось забрав ключ, припускають місцеві жителі.
Я не знаю, у кого-то должен быть ключ от нее, от колонки.
Інші говорять, пристрій, напевно, зламали.
Вони щипцями або саморобні ключі зробили, і ото і ламають.
Цікавимося, як функціонують загальнодоступні резервуари в інших районах міста. А колонка по вулиці Лялі Вовк, що біля Макарівської церкви, працює. Проте, за словами місцевих, на час блекауту води в ній не було, натомість вона завжди є під час планових вимкнень електроенергії.
То не было, а потом, потом начала работать.
Працює колонка і по провулку Колективному. Відкривається легко поворотом вентильної ручки проти годинникової стрілки. Полтавка Надія каже, в період відключення води це був порятунок для всіх.
Як не було води, ще тут була очередь, і люди користувалися, набирали водичку. Приїжджали навіть машини і набирали в бутиля. А користуються ці жителі, які живуть у приватному секторі, то вони постійно сюди приїжджають і набирають.
Водоканалівці говорять, наразі функціонують усі колонки. На кожній встановлено стаціонарну ручку з арматури, аби воду можна було брати будь-кому. При цьому, додають вони, вода в них має бути і під час дії графіків відімкнень електропостачання, і навіть на випадок блекаутів.
Ці пристрої працюють навіть за мінімального тиску в мережі, що забезпечити доволі нескладно. Під час блекауту, не доведи Господи, можна буде набрати води у колонках водорозбірних. Полтававодоканал їхні адреси вже оприлюднив. Зараз ми облаштували їхню роботу таким чином, що кожен охочий може набрати водички в цих колонках без жодних інженерних якихось пристроїв.
Такими колонками водоканалівці планують забезпечити кожен мікрорайон міста.
У районах, які розташовані на височині і там, де немає вуличних водорозбірних колонок, це, скажімо, в нас такий мікрорайон Алмазний, прилеглі до нього, там ми зараз працюємо над облаштуванням пунктів забору питної води. Ми вже закупили обладнання для цього, і робота щодо облаштування цих пунктів активно зараз триває.
У вуличних колонках лише перевірена питна артезіанська вода, говорять працівники підприємства «Полтававодоканал».